На початку літа була оголошена акція плетіння сіток для наших хлопців, які захищають нашу Україну. До цієї акції долучилися 100 закладів освіти, всі, які є в місті. У одних була задача придбати матеріали, у інших була задача сплести ці сітки. Ми планували 30 сплести сіток, але коли їх сплели і ми отримали, їх вийшло набагато більше.
У нас в гімназії «Інтелект» дуже активно плетуться сітки. На акції кожного дня ми маємо запроси, замовлення від хлопців на 3-2 місяці наперед. Сітки плетуться кожного дня. Це з 8 ранку і до пізнього вечора. Приходять люди з району, приходять люди, верніше, вчителі в перервах плетуть сітки. Но в основному це люди, які небайдужі, які мають можливості, мають час і мають бажання допомогти військовим.
Слава Збройним силам України! Велика подяка нашим освітянам.